Що, мої солоденькі, всіх вітаємо, всіх вітаємо. І давайте зробимо дуже-дуже шустру розпаковку. Так, не чешись. О, дуже шустреньку розпаковочку. Так, що мати купила? Як я обіцяла, пам'ятаєте, я ж тоді взяла цю, скажіть мені, жабку. І там був ще левик, там різні були, але мені левика оце сподобалося, захотілося. І ще такого левика я взяла для малих. Тому що вчора, ну, одну іграшку вони бідненькі, одна одної, знаєте, якось так вони. А це, ну що це ти, мамо, купила одну іграшку. Так, писиця, тебе не треба вичесати, де? Ось такий левик, бачите? Буде нова їм іграшка. На, гуляйся. Так, що мати ще? Що мати ще купила? А, так, за левика і за старання Сарочки, будь ласочка, вподобаєчку швиденько натиснули. Бачите, як гарна писиця, оце хвостиком вам тут чебиряє туди-сюди. От. І це ем, гарбуза щось я давно, мені здається, не купляла, понімаєте? Взяла оце таку четвертушечку, чи скільки там, так, там у мене вже нічого, ну, такого скупного, поїхали сюди. Малим взяла нові тарілочки, ну, я частенько міняю тарілочки, знаєте, от, е, ось такі. Це, бачите, тут відразу, щоб воно не їздило. Це, здається, здається, що в Індії наче їх роблять. Ось такі тарілочки. Так, не чешись, кажу. От, далі, що мати ще купила? Що ж Шопотиха ще купила, да? Сердечний носик мій. Бачите, у неї носик такий, він наче форму серденька такого має. Так, тут я взяла оце ромашкового чаю. Теж закінчився, і дуже давно я не купляла ромашкового чаю, я вже не пам'ятаю скільки. Напевно, останній раз я пила ромашковий чай, ну, може, коли в Кореї жила. Десь так. Так, що я взяла далі? Далі я взяла оце вже порізану, так, тихо. Вже порізану оцю таку папаєчку, папаєчку, щоб, ну, зразу можна було поїсти. Цілу брати не захотіла, ну, все одно чистити, хоча б треба було, можливо, і цілу, я просто що не захотіла. От. Далі, далі, далі. Взяла ось таку картопельку, солодка картопля. От. То я фіолетову купляла, а це ось така з'явилася. Треба взагалі просто піти нарешті набрати там кілограма чотири оцеї картоплі солодкої. У мене ж духовка є, то в духовці і робити. Але щось як... Зараз наче й в духовку можна вмикати, бо не жарко вже, понімаєте? Зараз дощі то йдуть, воно не жарко в хаті. Так, горішки кешю, ось такі.
Вони не солоні. Колись також вам показувала. Ну і гарбузове насіння. Гарбузове насіння, то коли хочеться, там, знаєте, дійсно чимось рота зайняти. Аби оце не чипсами, не цукерками, тобто чимось таким ось корисним зайняти, щоб, ну, польза-польза була. Ну, наприклад, гарбузовим насінням, щоб, знаєте, глистів поганяти. Так, яйця. Слухайте, щось мені непонятно. Там, коли я прийшла усі яйця купляти, я завжди за одною ціною купляла, а сьогодні в чека глянула, а вони мені щось на тридцять центів їх дорожче продали. Отакі у мене сьогодні покупочки була. З вами мега шустра розпаковка. Я Шопотиха. Будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь на канал Шустра розпаковка. У мене тут не тільки про харчі і про сніданки. Обов'язково ставте вподобаєчки, щоб до вас так всі грошики приходили, як ви мені ставите вподобаєчки. Понімаєте? Да, Сара? От Сара цілком згодна з мамкою. От, ну, а взагалі, мої хороші, всім і кожному хочу побажати, щоб у вас завжди на все, що ви хочете придбати, купити, мати, щоб у вас на все завжди вистачало грошей. Все, дя... <laughs> Дякую за увагу. Да? Привіт. Привіт, я Лео. А ось і Фрідонька прийшла. А ось і Фридонька прийшла. Мої дівчата хороші, помічниці мої. Тирі-ти-ти-ти. У, все, влетів Лео. Дівчата побігли гулятися. А і саме ж головне забулося. Забулося так. За все це я заплатила, ну, десь вісімнадцять доларів, скажу. Да, десь так. От. Отакі у нас були покупочки. Всім дякую за увагу. І ще у Шопотихи є багато інших цікавих соцмереж. Будь ласка, зайдіть в описання каналу і там ознайомтеся. Може, вам ще щось прийдеться до душі.